Дві гілки.
Одне дерево.
Усім привіт! Що ж, Карате Кід Легенди. Ось і вийшов шостий фільм із всесвіту Карате Кіда. Ця стрічка є продовженням двох історій: ремейку Карате Кіда з jackiechan, а також серіалу Кобра Кай, який, до речі, є продовженням оригінальних фільмів Карате Кіда з ralphmacchio. Тож, якою вийшла історія нового Карате Кіда, де сюжет однаковісінький? Шкільний булер, переїзд в інше місто, участь у турнірі та інше. Зараз ми спробуємо розібратися детальніше, але перед початком став лайк, якщо вважаєш, так само як і я, що цей фільм вас більше нічим новим не зможе здивувати. Ну а ми розпочинаємо. Загалом все було цікаво, хоча 94 хвилини для фільму малувато. Це вже і так найкоротший фільм із всесвіту Карате Кіда. Отож, стрічка доволі динамічна, не затягнута, але не всьому достатньо дають екранного часу. Наприклад, хотілося б побачити більше хімії між сенсеями Ларуссо та містером Ханом, особливо моментів з тренуваннями Лі, адже тут в історії більше фокусується на особистій драмі головного героя, ніж на його шляху до чемпіонату. Хоча ця драма з братом не дуже й працює, незважаючи на те, що її деталі розкрили. Але що цікаво, цю драму головний герой все-таки переростає і стає чемпіоном. І це досить добре прописано. Ця паралель з братом в сюжетній лінії з Віктором, батьком Мії, котра є любовним інтересом нашого героя. Ця лінія дає трошки оригінальності сюжету, а так тут все те саме, що в ремейку з jackiechan, що в оригіналі з ralphmacchio. Переїзд в інше місто, шкільний булер, єдиний друг, перемога на чемпіонаті. І такий же фінальний бій поганець веде, але у вирішальний момент головний герой виграє. До речі, що цікаво, Конор, поганець даного фільму, дуже схожий на антагоніста з попередніх стрічок Террі Сільвера. Але тут ми вже маємо нюансики. У головного героя два сенсеї. Плюс Лі вже б'ється за інших, а не за себе. Бо той весь драматизм історії попередніх фільмів був у зовсім іншому. Там майстри вчили своїх учнів бойовим мистецтвам, перш за все, щоб вони могли постояти за себе. А тут на початку фільму вже кажуть, що Лі володіє кунг-фу. І ти розумієш, що він може постояти за себе, плюс якесь таке співчуття до нього не виникає. Власне, непідготовленій людині я б не радив би це дивитись. Для початку вам потрібно буде розібратися в персонажах. Можна буде переглянути першого каратекіда з ralphmacchio, потім серіал Кобра Кай, а також ремейк з jackiechan. Так ви будете в темі характерів, адже тут історія доволі прямолінійна і поверхнева. А в героях глибоко й не копаються, лише дають легке представлення новеньким, та й то не всім.
Конор – шкільний антагоніст. Він хуліган, який задирає Лі. І, звісно, він багаторазовий чемпіон-каратист. Але от його підґрунтя, чого він такий гімнюк, нам не розкривають. Того ж Джонні Лоуренса і то розкрили краще, як антагоніста, показавши, що він потрапив під поганий вплив. Також я певен, що у вас виникнуть питання на відкриваючій сцені, де пов'язують сім'ї Хан і Міягі. Що це за персонажі? Або чиє камео було у фіналі стрічки? Спойлер – Джонні Лоуренса. Коротше, сподіваюся, ви приймете мою рекомендацію та подивитеся попередні фільми. Але не цей. Так, тут поставлено все технічно, зіграно прекрасно, але є свої але. Це все ми вже бачили. Не думаю, що в продовженні є сенс. До речі, став лайк, якщо ти такої ж думки. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією. Уподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінотеатральними релізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всього цього, та ще й першим, то обов'язково підписуйся на даний канал, адже таке гріх пропускати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
У житті є лише одне запитання. Варто боротися чи ні?